Доброго дня, друзі! Питання бронювання та відстрочки від мобілізації залишається одним з найактуальніших для військовозобов'язаних у дві тисячі двадцять п'ятому році. Додивіться це відео до кінця і дізнаєтесь відповіді, хто такі заброньовані працівники. Чи потрібно додатково оформлювати відстрочку, якщо ви заброньовані? Чи гарантує бронювання автоматичну відстрочку? Коли заброньованим потрібно подавати на відстрочку окремо? А також як перевірити, чи діє ваша відстрочка. А зараз до суті питання. Хто такі заброньовані працівники? Заброньовані – це військовозобов'язані, які працюють на підприємствах, визначених критично важливими для економіки, оборони або життєзабезпечення населення. Їхній статус регулюється постановами Кабміну та забезпечує автоматичну відстрочку від мобілізації. Приклади таких підприємств: енергетичні компанії, особливо пошкоджені російськими атаками, водоканали, Ж К Х, підприємства з управління відходами, виробники для З С У, оборонні закупівлі, ремонт техніки тощо. А чи гарантує бронювання автоматичну відстрочку? Так, але з низкою умов. За новими правилами двадцять п'ятого року, якщо компанія не оновила статус критичності до двадцять восьмого лютого двадцять п'ятого року, усі її працівники втрачають бронювання. Виконання критеріїв, наприклад, ваш роботодавець дотримується всіх умов, своєчасно подає дані, сплачує зарплату від двадцяти тисяч гривень, як виняток пошкодженій енергетичній компанії. Відсутність податкових боргів у роботодавця. Реєстрація в системі Дія. Роботодавець зобов'язаний подати списки працівників через портал протягом сімдесяти двох годин після отримання статусу критичності. Інакше, на жаль, бронювання не діє. Рекомендую, перевірте електронний військово-обліковий документ у додатку. Звертаю вашу увагу, що навіть при належному оформленні, якщо працівника не внесено до єдиного реєстру призовників або дані не оновлені, Т Ц К може вимагати явки для уточнення. Хоча бронювання зазвичай виключає необхідність додаткових дій, існують винятки, а саме втрата статусу критичності підприємства, наприклад, через порушення фінансових умов або після завершення терміну дії трудового договору. Зміна місця роботи. Перехід до некритичної компанії позбавляє вас права на відстрочку. Далі. Помилки в реєстрах. Якщо дані працівника відсутні у системі «Оберіг» або «Резерв плюс», відстрочка може не відображатися автоматично. Тобто ви отримали повістку, а ваш статус у «Резерві плюс» не підтверджений.
А зараз до питання, як перевірити, чи діє ваша відстрочка. Це можна зробити таким чином. Подивіться у додатку «Резерв Плюс» у розділі «Мій статус», у порталі «Дія» у розділі «Електронний військовий квиток», а також запитом до Т Ц К шляхом подання онлайн через портал «Дія». У випадку, якщо статус заброньованого не підтверджений, зв'яжіться з відділом кадрів вашого підприємства. Можливо, роботодавець не вніс дані. Або надішліть запит до Т Ц К з проханням роз'яснити причину. Порада. Регулярно перевіряйте свій статус у додатку «Резерв Плюс» або через портал «Дія». Якщо відстрочка не підтверджена, звертайтеся до роботодавця або Т Ц К та С П. А зараз до питання, як підтвердити бронювання. Статус заброньованого підтверджується електронним військово-обліковим документом, так званим ВОД. Заброньованим автоматично генерується P D F-файл з Q R-кодом у Дії або Резерв Плюс. Він має таку ж силу, як паперовий квиток. Довідкою від роботодавця. Компанія зобов'язана видати вам документ, що підтверджує включення до переліку критичних підприємств. Перевіркою через Т Ц К. За потреби можна звернутися до територіального центру комплектування для отримання офіційного підтвердження. Які ж існують ризики для заброньованих? Чого остерігатись? Несвоєчасне оновлення даних, наприклад, зміна адреси проживання без повідомлення Т Ц К може призвести до анулювання відстрочки. Технічні помилки, збої в роботі Дія або Резерв Плюс інколи спричиняють неправильне відображення статусу. Зловживання з боку роботодавця. На жаль, трапляються випадки, коли деякі компанії формально отримують статус критичності, але не виконують умов, наприклад, занижують зарплату. Отож, які головні правила для заброньованих у дві тисячі двадцять п'ятому році? Заброньованим працівникам не потрібно подавати на відстрочку окремо, якщо їхня компанія дотримується всіх умов критичності та своєчасно оновлює дані. Однак у дві тисячі двадцять п'ятому році з'явилися нові ризики, пов'язані зі змінами законодавства та технічними аспектами. Розумію, що у багатьох із вас може виникнути запитання, а чому я маю перевіряти весь цей список питань, якщо це обов'язок роботодавця або Т Ц К? Друзі, ми з вами живемо в реальних умовах воєнного стану і щодня стикаємося з халатністю чиновників, корупцією та іншими негативними явищами. І, на жаль, не перестає бути актуальними вислів одного з художнього персоналу: порятунок того, хто потопає, справа самого того, хто потопає. Вибачте за гумор, але це наші реалії. І ніхто, на жаль, про нас не потурбується і не вирішить наші проблеми, крім нас з вами. Але не панікуємо і своєчасно вирішуємо питання.
Мої поради як адвоката. Друзі, не ігноруйте повістки. Навіть при наявності бронювання іноді, на жаль, потрібно оновлення даних. Контролюйте статус компанії. Перевіряйте на сайті Міністерства економіки, чи не втратив роботодавець критичність. Не покладайтесь на роботодавця. Періодично перевіряйте свій облік у Резерв Плюс. Сподіваюся, що це відео для вас було корисним. Підписуйтесь на мій канал, ставте запитання та пересилайте своїм друзям посилання на мій канал. На все добре!